Коврики у ванну сорту Extra великих розмірів 20 кілограмів. Дивимось. Перший коврик у нас такий гарнезний. Зараз вам покажу ближче. Дуже гарно виглядає. Поставили у ванну і супер. Наступний клас.
Ой, це дуже лежок, боже, він такий тепленький, дуже такий
Він дуже гарний і дуже приємний на дотик. Ось такий.
м'якенький, такий пухнастий.
Схожий, тільки світлий. Теж дуже м'ягенький і приємний на дотик. Наступний. Сіренький такий. Він йде довгий.
Ось такий. Ой.
<laughs> Це у нас, напевно, доріжка.
Так.
Доріжка дуже-дуже довга. Дуже довга. Напевно, вся не влізеться в кадр.
Ого, я не можу її відкрити. О, ось така вона. Але тут метрів де 4 спокійно. Мені десь 4-метрова.
Може, і більше.
Може і більше. Ось так тут залишається. Тут силіконовий обличчя.
І останній в цьому лотику.
Не в ту сторону ти відкриваєш.
Я просто дивлюся, я думала, він двосторонній.
Ні. Ми це все не показуємо.
Ось такенький.
Ми не ту сторону показуємо. Не ту.
Не той?
Ні.
Я ж тобі кажу.
Ось так.
Ось так він виглядає.
О, це дуже симпатичний, такий стильний, дуже, дуже-дуже стильний.
Дуже великий. А для замовлення вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забирати цей лотик.